Євген Магда, директор Інституту світової політики, долучається до «СвободаРанок». Євгене, вітаю вас. Давайте поговоримо про таку заяву Зеленського. Він сказав, що цей тиждень буде особливо вагомим для української перемоги. Так він анонсував. Про що може йтися з огляду на політичні тенденції?
Доброго ранку. <clears throat> Ну, по-перше, сьогодні Сполучені Штати мають оголосити черговий пакет військової допомоги Україні. Я сподіваюся, я думаю, всі ми сподіваємось, що там буде не якась чудодійна зброя. Ну, це зрозуміло, що не чудодійна зброя, бо американці не надто зацікавлені в наданні Україні чудодійної зброї, бо вони, я б сказав, ще не сформували у себе бачення, для чого їм потрібна швидка допомога України. Швидка перемога України, перепрошую. І 5 квітня Володимир Зеленський, як зараз написала канцелярія польського президента, має побувати у Варшаві, очевидно, провести переговори з Анджеєм Дудою. Можливо, там будуть якісь зрушення, але в будь-якому випадку це будуть кроки, які спрямовані на посилення стратегічної співпраці наших двох держав, яка протягом тих 13 місяців, що минули, вона, я думаю, стала дуже показовою. Це найбільш яскрава сторінка, щонайменше у новітніх відносинах Польщі і України після 1991 року. Ну, я не володію, звичайно, всією інформацією про те, що може відбутися цього тижня, але я все-таки є дещо скептичним щодо того, що може відбутися щось, ну, от одне таке. Ми маємо налаштовуватись не на спалахоподібну перемогу, а ми маємо готуватися до того, що війна триватиме ще, на жаль, достатньо довго.
Ви, напевно, що бачили соціологію від центру Разумкова, і там от 93% українців вірять в перемогу України в війні, великий відсоток вірить в те, що це буде швидко, чи найближчого, чи цього року, чи найближчі роки. Це така також спалахоподібна віра в це.
Ні. Я думаю, що, ну, коли говорять про понад 90%, бо була цифра 93, у групи «Рейтинг» була цифра 96 віри в перемогу України. Тут, ну, виникає питання, а чого не 100? Тому що 100% може бути тільки у Північній Кореї. Це теж треба усвідомлювати. Але ви розумієте, що віра в понад 90% громадян вірять в нашу перемогу, в те, що Україна дасть відсіч, це величезний кредит довіри і владі, і насамперед Збройним силам України, віра в них. Тому що ми маємо на сьогоднішньому етапі справді народну армію, яка сформована громадянами України, яка фінансується громадянами України, де дійсно воюють і, на жаль, гинуть, отримують поранення краще з наших громадян.
Євгене, а от якщо говорити про ситуацію на фронті, в Бахмуті вона є складною, про це і Зеленський сказав, от з ПВК «Вагнер» Євген Пригожин каже, що там вони от над адміністрацією вже і прапор встановили, що лише західну частину контролює ЗСУ. От, власне, в контексті того, що ми пам'ятаємо, Зеленський казав про те, що тема перемовин, вона існує, вона актуальна. Якщо Бахмут не вдається втримати, то західні партнери і українське суспільство буде якось змушувати його до певних переговорів. Чи є такі ризики, на вашу думку, сьогодні?
Такі ризики існують, я думаю, <clears throat> незалежно від Бахмута чи іншого населеного пункту на карті України. Бо якщо ми згадаємо довоєнний Бахмут, ну це, в принципі, невелике місто, ну тобто центр солеваріння, центр виробництва шампанських вин, ігристих вин, але ну ніяк не якась настільки потужна промислова база. Тут треба говорити про те, що наші західні партнери, вони мають діалог як компонент власного постійного модус операнді. Вони дуже сильно змінилися за ці 13 з хвостиком місяців, що триває широкомасштабне російське вторгнення. Але я не думаю, що вони вже готові повністю відкинути Росію ну кудись на політичний маргінес і сказати: ми будемо вас підтримувати до перемоги.
А що має статися, щоб вони отак відкинули Росію і підтримували от Україну до перемоги, і швидше це робили, як до цього закликає українська влада?
Я практично... Ви знаєте, Катерино, є інша тенденція. От програла партія Санни Марін у Фінляндії, так? Вона ну, відносно нещодавно була в Україні. Я думаю, що вже достатньо швидко російська пропаганда почне розгортати цю ситуацію візитів в Україну західних лідерів, які виходять потім на вибори, в те, що, ну, мовляв, а чи не досить вам підтримувати Зеленського, чи не набридло вам це? Он там Лукашенко самопроголошений взагалі заявив про 500 000 жертв вбитих та покалічених. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки він брав такі цифри. Ну, з самопроголошеного президента питань, ну, йому питань ставити немає сенсу, але це зрозуміло, що це російський наратив. Тобто, що має відбутися? Ми маємо позиціонуватися як вістря спису у битві добра і зла.
Це відповідає західному модус операнді, знову таки, так само, як і переговори. Тому що боротьба добра і зла – це те, на чому спирається західний політичний клас, в що він вірить і що необхідно доносити. Доносити, демонструючи внутрішню єдність, до якої закликає теж Володимир Зеленський, але яка у практичному виконанні всередині України набуває часом, ну, як би так сказати, цікавих проявів. Демонструвати непохитність і оці 93% від центру Разумкова – це дуже серйозний аргумент. Тобто наше суспільство, українська нація довели всьому світові, що і держава для них не байдужа, і люди готові за неї. Даруйте за такий пафос. Я розумію, що пафос з крісла перед ноутбуком – це погано, але вони готові за неї вбивати і, на жаль, помирати. Тобто це в сучасному світі, я б сказав, ну, щось на зразок того, що в Радянському Союзі, не хочу в Радянському Союзі, просто це свідчення високої вартості і високої стійкості української держави. Це те,
Так, Євгене, ви кажете, що це пафос, але дійсно виходить так, що мільйони, тисячі українців, вони це показали на своєму прикладі, в тому числі, коли пішли добровільно до лав ЗСУ. Я вам дякую дуже. Євген Магда, директор Інституту світової політики, долучився до «Свобода ранок» і проаналізував політичну ситуацію на сьогодні.